Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами познайомимося з ягодами. Що ж таке ягоди? Ягоди – це соковиті плоди деяких видів рослин. За місцем зростання ягоди діляться на садові та лісові. До лісових ягід відносяться ті, які ростуть в лісах, на узліссях і болотних купинах. Садові ягоди – ті, які дозрівають на чагарниках і кущиках в садку. А тепер, дітки, послухайте і відгадайте загадки, про які ягоди я кажу. Під ногами у саду стиглу ягідку знайду. Треба низько нахилитись, щоб зірвати полуницю. Є червона, а є біла, обсипається достигла. Ягідки, мов горошинки, кущ вкривають, як краплинки. Смородина. Кавунчики дрібненькі, смугасті та кисленькі, у колючки вбралися і кущиком назвалися. Агрус. Лист різний з оксамита, соком ягідка налита, а для хворої дитини кращі ліки чай з малини. Мов би на одній нозі він зростає на лозі, кожен скуштувати рад соковитий виноград. У малини є сестричка, що засмаглі має щічки, на кущах біля стежини зріють ягідки ожини. Примостився на баштані, в посмугованій піжамі, вигріває круглі боки, що смачні налиті соком. Кавун. Садові ягоди дуже смачні, солодкі, але ще й корисні. У них міститься багато вітамінів. З них варять варення, компот, роблять мармелад, джем, а також ягоди заморожують і їдять всю зиму, а також сушать. Ну ось ми з вами познайомилися з садовими ягодами. Тепер прийшов час відправитися на лісову галявину, щоб познайомитися з лісовими ягодами. Які ж ягоди ми можемо побачити в лісі? Так, це брусниця, лохина, суниця, калина, журавлина, чорниця. Давайте їх розглянемо. Суниця – це ягода і багаторічна рослина, на якій вона росте. Рослина росте невисоким кущиком з міцним кореневищем. Від нього відходять трійчасті листки овальної форми. Наприкінці весни на тонких стеблах зацвітають квіти з невеликими білими пелюстками. Згодом на їхньому місці формуються і достигають плоди, сунички. Червоні ягоди дуже соковиті та смачні. Брусниця росте на луках, де не так багато вологи. Рослина має форму прямого невисокого вічнозеленого кущика з великим округлим листям темно-зеленого кольору, з довгим повзучим кореневищем. Наприкінці весни з'являються квіти білорожеві або рожеві, зібрані у китиці на кінцях торішніх пагонів. Згодом на їхньому місці формуються і достигають плоди, круглі ягоди, спочатку зеленувато-білі, потім яскраво-червоні з кислуватим смаком.
Журавлина любить вологий ґрунт, тому її можна зустріти на болотістій місцевості. Її тонкі стебла швидко вкорінюються, перетворюючи на суцільний килимок. Цей дрібний кущик вкритий невеликою кількістю дрібних вічнозелених листочків. Зверху листя блискуче, темно-зелене, знизу вкрите восковим голубувато-сизим нальотом. Квіти дрібні, рожеві, видно здалеку, сидять вони на довгих ніжках на самих кінцях гілочки. Плоди журавлини – чималі довгасті червоні ягоди. Вони соковиті, але кислі. Лохина – досить високий і гіллястий чагарник, росте поблизу болотяних місць, стебла якого одеревіли майже до самих кінчиків. Має унікальну тривалість життя, яка іноді сягає 100 років, а також високу морозостійкість. Дає досить велику ягоду темно-синього кольору зі специфічним нальотом, що мають світло-зеленувату середину. Має дещо кислуватий, не зовсім виражений присмак. Чорниця – невеликий кущ, який полюбляє рости в соснових лісах і болотистих місцевостях з сонячними галявинами. Має повзуче кореневище, дає багато пагонів, має жорсткі шкірясті й дрібні листочки, цвіте в травні зеленувато-білими невеликими квіточками. Плоди невеликі ягоди, синювато-чорні, часто з восковим нальотом, мають дуже дрібне насіння. Сік ягоди забарвлює руки і має характерний чорно-фіолетовий колір. Чорниця смачніша, ніж лохина. Вона має насичений смак, часто буває терпко-солодкою. Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими. А наше заняття закінчилося. До побачення.